З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала. А що чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас.
Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Господи, помилуй. Слава Сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Амінь. Поспішися, бо Дбаймо від множества гріхів, не заверни рабів Твоїх з нічим, бо Тобі єдину заступницю маємо. Слава.
І що сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо. Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
У ті дні Марія, вставши, поспіхом пішла в придвір'я міста Іудине, і увійшла в дім Захарії, і привітала Єлисавету.
Мати Божая, молися за нас.
Милостивно вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
В навчанні, в праці, всього вашому земному житті, нехай Господь охороняє вас від всякої бід, нещастя, біди.
Ось і скінчилось дитинство, прекрасна, щаслива пора. Ще гарні, стрункі, красиві.
Найкращі, найстрункіші, найкрасивіші.
Це вони, наші випускники.
Давайте їх привітаємо оплесками.
Білик Петро,
Гринюк Богдан,
Журавель Марія,
Королюк Зоряна,
Смоляк Юрій,
Ярмолик Анатолій.
Про базову загальну середню освіту випускникам Кривенської загальноосвітньої школи перших-других ступенів оголошується відкритим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Мов вчорашній день, ось-ось майне крильми у темній ночі, а світанок від дзвінких пісень прокинеться і вам загляне в очі.
Рано ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу. Стану.
Шановні батьки, вчителі і всі гості, хто присутні сьогодні в цьому залі. А доля хай дарує з кожним роком вам щастя, радість і мир. А щасливої вам дороги! Хай збуваються всі ваші заповітні мрії. В добру путь, щастя, удачі вам, миру, спокою і сонця. Все добре.
Зачаруй, покличе радості хвилина, одна єдина, одна єдина, велика мов життя.
Щасливо, в добру путь, дорогі випускники, дорогі мої колишні маленькі діточки.
Відчуває, що завжди навчає мене, серце, яке зігріває, що за руку у світі веде.
Фантастичні гуки точилки, ручки, палички для ліпки. Блукає вечір випускний, треба запашний, подали миг полетів.
Не розкидаю вас у буремному вихорі життя. Дружіть між собою, приходьте до школи, приводьте до нашої школи своїх дітей.
Вихору зорі кружляють, довгі пророча літа, а у душі весна розцвітає, юність твоя золота. Твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх
Чи будуть сьогодні танці, сміх, радість, погляд крадькома, перечуття чогось незвичайного?
А наше свято підійшло до завершення. До побачення!
Хай щастить!